Тут хтось сам піде в інший світ, а комусь допоможуть. Вісім кубків зірка, буде досить таки багато новин про те, що ось то той хтось помер, то тому комусь допомогли померти. Досить багато може бути смертей серед пропагандистів, в тому числі. Потім щось мені така прийшла ідея, хто там у них Рогозін Роскосмос, Роскосмосом завідував, можливо, щось там з ним знову ж таки станеться. Але ось якихось таких зірочок, які керують у війні, я думаю, ми все ж таки побачимо, що відійдуть на той світ. Мені б хотілося, щоб це були двійники Путіна, щоб вони вже нарешті пішли на концерт до Кобзона, бо вони вже тут наскільки засиділися, що вже просто неможливо. Будуть, будуть новини про смерті. Обов'язково дочекаємося на Росію.